Летять іскри. Може, не будемо? Виходить холодно. До, до весни. Треба народу сказати, що у нас зігріти можна тільки, ну і, і картки опублікувати зразу. На опалення.
На комуналку.
На, на комуналку. Пекельні хроніки. На ознаках новий сезон, дві тисячі двадцять перший рік настав. До уваги всіх, хто турбувався, де ж ми поділися. Я сподіваюся, що ви дивилися нашу таку передноворічну, надихаючу, ну, не дуже оптимістичну пісеньку.
З Новим роком, добрі люди! Приготуйтесь, краще не буде!
Таке от невеличке затишшя знадобилося нам для того, щоб зібрати докупи, так би мовити, трошечки відпочити. Та й, власне,
Ми бухали, бля.
хто?
Ми
Я не пив.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Нагадуємо, що є Patreon, є усі картки. От в описі під цим відео можете, будь ласка, подивитися, і хто чим може, так би мовити, це дуже сильно допомагає нам зростати і надихає навіть виходити, так би мовити, в щотижневий ефір, хоча дехто вимагає виходити, знаєш, <laughs> дехто вимагає виходити двічі на тиждень, але поки що ми...
на віскарік. Ми стільки не вип'ємо.
Стосовно новин минулого тижня, наша влада традиційно, незважаючи на всі ці карантини, новорічні свята і так далі, і так далі, не підкачала, підкинула на дровиняшок для того, щоб ми запалили вогонь пекельних хронік. І от, власне, почнемо з цього локдауну.
Локдаун триватиме рівно до двадцять четвертого січня. Продовжувати його не будуть. Про це міністр охорони здоров'я повідомив «Фактам». Потім почнеться адаптивний карантин.
Україна опинилась на п'ятому місці.
Знизу?
Знизу, блядь. По індексу щастя. Я не розумію, чому?
Україна опинилася у десятці країн світу, мешканці яких схильні вважати своє особисте життя нещасливим. Такі результати традиційного міжнародного опитування, яке у дві тисячі двадцятому проведено у сорок одній країні світу.
Мали ж сміятися, хоч посміємося, казали виборці. Чого ж не смієтеся, курва ваша мама була. Шлях би вас гарячий трафив.
Це якісь...
Чого не смієтеся? Ми там внизу, біля Гани. Знаєш, Гана така африканська країна. От вони нульово щасливі, а ми біля них поруч.
При поганому президенті рейтинг, та якби індекс от щастя в Україні був тридцять три відсотки, а тепер став чотирнадцять відсотків.
Ого.
Топ десять країн, мешканці яких вважають себе нещасливими, очолює Північна Македонія, за нею йдуть Гана з нульовим рівнем щастя, далі Гонконг та Вірменія. До п'ятірки нещасливчиків потрапляє Україна.
Тобто от все менше і менше людей в Україні почувають себе щасливо. Я не розумію, чому. Така весела влада, такой простой парень з народа. Хоч посміємося, снесем, якщо що.
Я...
І чого ж такі нещасні?
Поверьте, мы вам сделаем максимально больно, чтобы вы получили максимальное удовольствие от наркоза.
Мені здається, все дуже логічно. Він пішов з кварталу, щоб нас всіх ощасливити.
І ми всі стали нещасні.
Да, і от в кварталі перестало нас смішити.
Я так понимаю, о политике вы не пишете, правильно?
Да не надо обижать, пожалуйста, я вас очень прошу. <laughs>
Зате карантин. Я не знаю, як тебе, але мене трошечки повесе...
Опять? Що опять?
повеселив оцей плановий карантин. Ну, якщо починати
І реально, сука, плановий карантин.
Мене звати Конопля. Травка, марихуана, канабіс, план. Я просто рослина.
в листопаді планували цей карантин, у грудні офіційно оголосили, що таки буде в січні.
Ну, як, як урожай плану збирали, так от карантин і запланували. Все.
Ось село Стовпчатів. Центральна дорога, яка веде з Івано-Франківська до туристичного Косова. Готель з рестораном. І бачите, просто за готелем теплиці, де вирощували коноплю.
Ні, ну взагалі от дивує, да? От давай от з тобою зараз, зараз призначимо, там, не знаю, вибух там атомної якоїсь електростанції в Україні, давай на жовтень. От, чо, чо?
Та ну нахер, блядь, окстіть, окстітесь, батенька. Давайте щось таке менш глобальне призначимо.
Давай, паводок річок, давай от призначимо, коли, коли тобі вигідно?
Ну, давайте от десь на осінь.
На осінь, да? Я би, звісно...
Ну, щоб влітку нормально по Карпатах відпочити, а восени вже хай там, блін, все от там, ну, втопиться, як ядреної бабушки.
Тону, тону, не знаю, що робити.
Солярка потрібна, і гумові лодки зараз для людей, і, і харчування, все це є. Харчування, вода, тому що затоплений майже, майже все.
Значить, спочатку я маю, значить, Новий рік, там, значить, поздравити, зняти два відосика.
Так, так.
Потім, значить, після Нового року мені треба буде там ще три дня там салатики поїсти, то, ну, то святе, то так має бути.
Ага, ага.
Так, потім, коли я вже от доїм салатики, відійду трошки, я захочу на лижах покататися, то ще локдаун ще рано. Скільки буде на лижах?
З, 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 з камери на голову.
З рогом, з рогом на голові.
А от, а от, от покатаюсь на лижах і тоді от, пожалуй, е, да, звоните в МОЗ.
А двадцять п'ятого грудня в мене день народження.
А, блін, точно.
От, і якраз двадцять четвертого вже можна завершити карантин. Все, все дуже логічно.
Да.
У мене сьогодні подвійний е, день народження. По-перше, як у людини, по-друге, як у політика.
Да, а завершити якраз от, да, тому що пацани зберуться, а у нас тут ну, ні носків купити, ні трусів.
Носки, я так бачу, що це наші...
Спокійно, це контрабанда. Тут все, всі, наші люди всюди привезли нам е, чуть-чуть.
Ні, ну насправді, от я не знаю, от ці всі, чуєш, ці всі супермаркети, які працюють, знаєш, куди не можна заходити, там є відділи, куди не можна заходити людям. В принципі, вже народ, по-моєму, болт поклав.
Посторонним вход воспрещен.
У невеличкому мережевому супермаркеті на відділі непродовольчих товарів попереджувальна стрічка. В оголошенні зазначено, ці товари можна придбати тільки через інтернет-замовлення, але це не заважає покупцям купувати ці товари офлайн. Це скребло мені продали без зайвих запитань.
Народ болт поклав і купує, і касирам, блін, типу, все це до одного місця. І інтернет-магазини на базі, значить, великих супермаркетів розквітли так, що ти от заходиш, кажеш, можна? Кажуть, ні, не можна.
Не.
А через інтернет.
Это пожалуйста.
Давай, давай оформляй прямо зараз, в папірці пише інтернет, да, ти знаєш, достаєш.
Достав смартфон. Десять пар житомирських шкарпеток. Чорних.
В жмурки бавляться зі мною, все ховаються. Мамо, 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 мам, де шкарпеточки нема? Мамо, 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 мам, де моя шкарпетка? Шкарпеточка, шкарпетка, відгукнись.
Карикатура це все, а не карантин, блін.
Нормально, зато ніхто не скаже, що влада нічого не робить.
Шкарпеточка, шкарпеточка, будь ласочка, знайдись.
Ага.
Точно можливо було розрахувати, яка кількість нових шкарпеток або футболок потрібна людині на цей час.
Влада бореться, влада, не покладаючи рук і ног, і лиж, і лижних палок, і шльомів з гоупрохами, бореться з усіма викликами в Україні. Все дуже просто.
Борцуни.
Борцуни не то слово.
Нудно? Згоден.
Найбільший борцун, по-моєму, у нас такий міністр цього, знаєш, охорони здоров'я Степанов.
У нас курва, що не, блядь, що не міністр, то борцун.
Він, значить, ну, от перш ніж ми перейдемо до того, як він закуповував вакцину, це теж великий такий серіальний серіал.
Як він не закуповував вакцину.
Він каже, що закуповував.
У нас підписаний є е, контракт вже на поставку одного мільйона дев'ятсот тринадцять тисяч доз е, вакцини виробництва компанії «Сіновак». Ми очікуємо перші сімсот тисяч доз е, згідно контракту через протягом тридцяти календарних днів після реєстрації.
Давай спочатку поговоримо про карантин. Він сказав, знаєш, коли йому сказали, що шкарпеток, значить, не можна купити, коли ця вся почалася хвиля обурення в соцмережах, там, на вулицях і так далі. Він каже, так, а чо, блін, ви ж знали, що буде карантин.
Спросите у дедов, как мотать портянки.
Портянки появились достаточно давно, еще где-то в конце первого тысячелетия. Поначалу их носили с лаптями, но наибольшую популярность портянка приобрела именно благодаря армии.
Ми, это, будучи в совєтській армії, мотяли портянки. І нічого, два роки ходили в портках. І нічого, ноги не відвалилися і півсраки не відпало. А ви от это вже носочки вам подавай, чисті трусики щодня.
Спіднє замість маски. В одному з київських відділень Нової пошти на прохання одягти маску клієнтка зняла із себе штани, а відтак і труси, та наділа їх на обличчя.
І взагалі я раджу звертатися, якщо, от, наприклад, у вас мулять якісь там питання з приводу карантину, для чого, для чого, знаєш, він там, яка логіка і так далі.
Якщо муляють труси.
Ви, знаєш, уже не в Гугла питайте, ви в міністра Степанова. То, здається, відповіді є на всі запитання.
Ми, як Міністерство охорони здоров'я, наполягаємо на тому, що контроль повинен бути більш жорсткішим.
А тепер уже до інтересного, до вакцини.
У нас скоро в Україні з'явиться вакцина! В Молдові, правда, вже почали вакцинуватися, ну то що таке, у нас з'явиться.
Та півсвіту вже почало вакцинуватися.
Ну і що?
Навіть африканці! Африканці! Поки до нас Сіновак дойде, Медведчук уже спутник реєструє. Так що тут на перегонки.
Не надо нам сказки рассказывать, она нам нужна, эта вакцина, да? И мы будем поднимать вопрос на всех уровнях власти, как с Изюма, так и до Киева, да? Хто буде вакцинуватись?
Вакцинуватися, якщо російська вакцина буде.
Если российская вакцина, мы американской не верим.
Китай чи Росія? Дві передових країни по вакцинуванню. Я китайцям більше довіряю. Раз вони придумали вірус, то вони повинні знати, як з ним боротися.
Бразильці вже сказали, протестувавши китайську вакцину, що там, знаєш, не доведено її ефективність, там близько п'ятдесят відсотків.
Вообще.
Остання фаза клінічних досліджень у Бразилії показала ефективність китайської вакцини «Коронавак» лише п'ятдесят відсотків. І саме цю вакцину Україна збирається закуповувати.
Правда, Степанов одразу поспішив сказати, ні, ну це вище.
Близько, близько сорока. Ну, то, то плацебо десь такі результати видає.
сорок.
Тобто можна этих козьих шариків, блін, хрумнути і переконати себе, що ти одужаєш, і одужати.
Я член Асоціації мерів міст України. Я не позволю, щоб мені всякі оленячі...
Так, член взяв какашку і з'їв.
Ой, мамочка ты моя родная. Есть.
Головне, щоб Володимир Олександрович був здоровий, все інше по боку.
Так, звісно. Хто ж буде на лижах кататися, якщо він захворіє, не дай Боже.
Щоб, щоб люди... Ні, він уже не на лижах, він уже там в віконечко виглянув чотирнадцятого січня на старий Новий рік.
Не?
Побачив, що, знаєш, сніжок пішов, і зрадів.
О!
Каже, нарешті Новий рік.
Щось, щось таке біле, знайоме падає, і таке от, ну, і все. Йо-моє, скільки тут ці... І щас вибіжу на вулицю, охорона стоять, каже, то совсем другое, то не порошок,
Наші проблеми не цікаві вже нікому. Від наших проблем сатана впадає в кому, але Бог завіз гуманітарку в Україну. Два лайнери нового дорогого кокаїну.
то сніжок, как сніжок, да! Снежок. Не-не-не-не, не пущайте, закрийте в кабінеті. Чувака закрили в кабінеті.
Много сніжка нельзя.
Нельзя много сніжка, ти що, ти окочуришся, блин?
Короче, хочете зарабатувати як мо, толкайте кокс.
І він з грустю стояв біля вікна, понімає, що його Єрмак закрив в кабінеті і не пускає до сніжка. І написав грустний пост.
Який?
Ну що, от я стою на асфальті, от это, на, на паркеті, <laughs> ноги в лижі в буті, а за вікнами сніг, а мене не пускають.
У лижі обу... У, у лижі обути.
Вітайте пролетарії об'єднаних країн, серйозні люди підігнали кокаїн.
Земля плоска, інопланетяни за нами стежать, а вакцинуватися не варто. Це от давно вже все доведено.
Ну і взагалі, от смерть — це весело. От мер Івано-Франківська, знаєш, Марцинків є такий. Руслан Марцинків, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, там от шукали потопельника, значить, кілька днів в якомусь там Івано-Франківській водоймі якійсь шукали. Ну, і він от пожартував, що, мовляв, нічого страшного, сам спливе.
В Івано-Франківську рятувальники шукають чоловіка, який, ймовірно, втопився у міському озері.
Та спливе сам.
Та там взагалі, блін, цілий ка ве ен був на то, то не засідання, а ка ве ен, такий капітанський конкурс про потопельника. Хто краще пожартує про мешканця міста, який втопився в річці?
Знайшли того хлопа чи ні? Та він, пев... Та він, певно, поплавав та пішов додому.
Слухай, ну так а президент у нас жартун, жартун, а чого іншим не можна?
Можна. Чого ж не можна?
Ну, країна ка ве ен.
Охренеть, пацани, як смішно, блін. Я щиро бажаю, щоб от про ваших родичів хтось так пожартував, коли станеться якась біда. А що, ваша мама умерла, блін? Серцевий напад? Та ні, ні, та вона валер'янки прийняла і з морга встала і пішла назад котлети, картошку жарити. Ви взагалі в своєму умі, блін? Чи вам уже зовсім там от мозги повідбивало від тої влади? Тобто от я розумію, що риба гниє з голови.
Алло! Здравствуйте, Сара Абрамовна. Да, пришли результаты анализа вашего мужа. Я вас поздравляю. Через два месяца можете сдавать комнату.
Ну і, значить, про що ми хотіли ще наостанок поговорити?
Про Дубінського.
Про Дубінський? Народний депутат «Слуги народу».
Е, румунський депутат «Слуги народу».
Ось цей корінець – це персональний номер Дубінського, який йому присвоїли в Румунському національному агентстві з питань громадянства. Про те, що Дубінський подавався на паспорт, нам також підтвердило джерело, яке має зв'язки в Міністерстві юстиції Румунії.
Домнул Дубінський попав під американські санкції. Вдруг якось это, <laughs> нечаянно американський танк переїхав товариша депутата нежданно-негаданно.
Заступниця голови фракції Євгенія Кравчук заявила, що висловлювання Дубінського, якого США звинуватили у втручанні в американські вибори, часто не збігаються з позицією фракції.
І от у товариша депутата сталася істерика. Він почав ножками сучити, вот это, сідничками в памперсі юзати і, і кричати, що я не виновата.
Ложные доносы Шабунят и всех остальных подобных аферистов по поводу якобы моей связи с Деркачем временно позволили коррупционным паразитам реализовать очередную аферу. Я никогда не вмешивался в выборы в других государствах, в том числе и американские выборы, и никогда не имел отношения к обнародованию так называемых пленок Порошенко-Байдена.
Товарищ Байден, произошла ужасная ошибка. <laughs> Да. Не. І вас. З Новим роком, да, з святом, старим, новим, да. Да, ні, не будем, да. Госп... Пан, да, да, пан Байден.
Товариш полковник, ми шутимо нормально, без меж.
Б- без обмежень, да. Дя- дякую.
Без обмежень, так.
Дя- дякую. Я служу народу України. Сказав, що Байдена товаришем не називати, бо він ображається.
Thank you so much.
Мені в випадку з Дубінським е, інша історія цікава. Тобто, виключно, от я, я розумію, та, якби там, ну, всю ту... Мені цікаво, як е, вот эти товариші, які вчора були, хто був ніким, тот став нічим, як вони, сука, бистро от реально стали ну, такими повноцінними депутатами. Як вони, ну, буквально за кілька місяців навчилися сцяти в очі.
Продай собаку, щоб сплатити за комунальні послуги. Таку пораду дав народний депутат від «Слуги народу» Євгеній Брагар в ефірі сто дванадцятого каналу глядачці, яка зателефонувала у студію.
Як вони навчилися брати бабло, красиво жити, красиво віддихати на островах всяких, всяка там е, хрень.
Детективи НАБУ ледь не за руку спіймали депутата від слуг на корупції.
І от товариш Дубінський – це такий от яскравий приклад, як сцяти в очі. Тобто кажуть, чувак, та ти просто за пленки, товариш, пострадав, тому що от не треба було е, з тим е, товаришем, як його вусатим.
КГБістом, хто пленки оприлюднив? Деркач. Не надо, каже, було з товаришем Деркачом водитися.
Деркач, да.
Так би, ну, Деркачу б дали по голові, і та і все. А ти ж... А він, а Дубінський, то я взагалі не знаю, хто це такий.
В этом подозрении идет речь о том, что господин Байден получал в Украине деньги, э, отмытые господином Злочевским, и отмытые э, деньги семьи Януковича.
Я, я його ніколи не бачив в очі.
Я не я і хата не моя.
Да, вот вам хрест і зірка Давіда на пузі. Я не, взагалі не знаю, хто це. А тут же людоньки зразу, хоп йому відосик, прес-конференція Дубінський і Деркач. Чувак, а що ти на це скажеш?
Монтаж.
Монтаж.
Но это только мостик между Бурисмой и Байденом, это только мостик в процессе.
Это мостик, и мостик, который еще и демонстрирует нам, как выводились деньги, потому что Злочевский отмывал их сразу для нескольких компаний Януковича через три свои фирмы в Прибалтике.
Даже Віктор Федорович такою потужною струєю сечі очі не промивав своїм виборцям. Даже Віктор Федорович.
Ех, страуси, страуси, де ж ви мої страуси?
Ех! Стра, та, стра, стра, страуси, ну.
Они просто жили там. А мне, а мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть.
Співачка Настя Каменських навіть на мальдівському відпочинку не забула про що? Про те, що треба підтримувати тіло в гарній формі.
Ти диви, яка цікава історія. От, ну, порох віддихнув на Мальдівах.
Ну,
І тепер, після цього, вся оця гоптусовка кинулась знову відпочивати на Мальдіви.
Мальдіви для відпочинку цього року обрали Оля Полякова, Настя Каменська з Потапом та Монатік.
Цього разу порох, порох полетів на Галапагоси.
На відео Петро Порошенко у дюті-фрі. Його зафільмували в аеропорту міста Гуякіль перед посадкою на літак.
От я підозрюю, що на наступні новорічні свята порох полетить ще в якесь місце, а от вся ця гоп- гоптусовка полетить на Галапагоси.
просто наші глядачі скучили за Настю Каменських, за її філософією, філософією, оголеною філософією, да.
Да, тут Петро Олексійович не дорабатує.
Завершуємо нашу програму, значить, є такий львівський класний гурт «YAD», який...
Чекай, а про це, а про ціни на газ?
Про що? Ціни на газ? А що з цінами на газ?
З першого січня ціна на газ для побутових споживачів зросте. За кубометр доведеться викласти більше семи гривень. Нафтогаз також підвищив ціни для виробників тепла, що призведе до здорожчання опалення.
Погані боярі ціни на газ взвинтили, а добрий цар їх каже, ні, то опустіть. А погані боярі, ні, взвинтіть, а добрий цар, опустіть.
Президент України Володимир Зеленський поставив уряду завдання терміново розв'язати питання з тарифами на газ для населення.
І народ такий, а, а, а. А підемка, каже народ, перекриємо якусь трасу.
Та що ж це таке твориться? Було двісті двадцять платить за транспортировку газу, вже прийшло шістсот. Та поки з нас будуть іздіватися.
Якої сраки, панове, ви пішли траси перекривати? Ви ж мали снести. Ідіть нахер, блін, на Банкову, от там перекривайте дороги. Дебіли ви в сраті, блін.
Люди, подимайтеся! Україна, вставай!
Я не вірю, не вірив, не вірю і ніколи не повірю в стихійні там, ну, протести. Стихійний протест — це настільки вже має бути, ну от уже от терпінню, настільки вже капець, щоб кіс... І все одно не буває стихійних протестів. Має бути якийсь стихійний лідер у стихійного протесту. А коли я бачу от всі оці собрання, от этих там бабок-пенсіонерів з однаковими плакатами типографськими, однаковим шрифтом, з однаковими лозунгами, на однакових, та, на однакових табличках, у мене зразу постає питання, а хто спонсор?
Кожної баби.
Російський газ дозволить зменшити суму у платіжках українців, заявив виконувач обов'язків міністра енергетики Юрій Вітренко. Переконує, йдеться не про прямі закупівлі блакитного палива, а лише про його експорт.
Зараз піднімають ціни на газ, на нафту, там все дорожає. Перша історія, у нас добрий цар. Він своїм указом сказав, срочно поніжаємо ціни. Ну, на двадцять копійок, але понизив.
Міжнародний валютний фонд сказав, що о, вам допомогу, на яку ми вже розраховували в бюджеті.
Та, яка вже в бюджет закладена.
Да.
Адже вільний ринок блакитного палива – це одна з вимог Міжнародного валютного фонду, а Україні потрібні нові кредити.
Найцікавіше, що на цьому фоні тихенько так втіхаря е, Україна почала купувати електрику в Білорусі. Це при тому, що українські е, атомні станції, вони не знають, куди ту електрику дівати. Ну, тобто, а ці чуваки беруть і купують електрику в Білорусі. Тепер от зараз газ підняли, зараз трошки так люди побунтують, одна, одна-дві платіжечки прийде. І що от намальовується? А намальовується дуже проста історія. Е, надо у русський газ купувати. П'ять вбивчих наслідків відкриття імпорту електроенергії з Росії та Білорусі. Імпорт призведе до закриття українських електростанцій, в першу чергу атомних. Через це частина електростанцій збанкрутіють і закриються. Шахтам буде нікуди дівати вугілля, цілі мономіста залишаться без роботи. Україна стане імпортозалежною, і коли ця залежність стане критичною, Росія підніме ціни по максимуму, погрожуючи зупинити поставки. Як результат, перехід української енергетичної системи під контроль Росії.
І зараз оці шлунки на ножках, які перекривають дороги, почнуть, блін, масово плескати в долоні і казати, блін, дайте нам русского газа, дайте нам русского газа.
Веселящого.
Веселящого. І вся та історія, що з чотирнадцятого року от вони нас убивають, окупували наші території, зараз вона вся, от, в принципі, знеціниться. Люди, які ходять з плакатиками за триста гривень, не розуміють, що товариш Зеленський з корішами взяв оцю баржу, яка називається Україна, яка плила в Європу. Він взяв її цей за, за як ті, бурлаки на Волги, за, закинули троси і тянуть нас в бік туди Пскова.
На цій, значить, не дуже оптимістичній ноті пропоную все-таки завершити трошечки такою файною піснею, до речі, дуже актуальною. Львівський гурт а... Дєц.
Ядбенд. Львівський гурт, бля, піздець.
Львівський гурт е, YAD написав актуальну дуже пісню «Місто». От, власне, нею ми і завершимо. Не забувайте підписуватись на канал Ознаки, лайкайте, обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати всі наші відео. І от, значить, там є рядочком внизу, власне, реквізити, завдяки яким ми отут розвиваємося, живемо. Можете на...
Ну, на опалення вже не хватає.
Не вистачає, це правда. Газ тут підвищили, потім понизили, а ми як були, значить, в холоді, так і залишаємося.
А у нас пара з рота йде.
На цьому крапка. До зустрічі наступного тижня. Па-па!